Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про візит нового міністра закордонних справ України до Польщі, тому як було дві, на мою думку, важливих події. Одна є максимально позитивною і для українців, які проживають в Польщі, і для України в загальному, тому як це вирішення історичного питання з приводу Волинської трагедії, це перше. А друге, на мою думку, просто піар-хід і якби давайте зараз про це поговоримо. Це не дуже приємна річ, ми про це будемо говорити в кінці відео. Є питання і до Сибіги, і до того, що відбувається. Так? Давайте поставимо зараз кожен лайк і напишемо в коментарі, з якого міста ми дивимося це відео, і переходимо, власне, до справи. По-перше, Україна і Польща обговорили технічні кроки для розв'язання проблеми ексгумації загиблих під час Волинської трагедії. Тобто, тут ми бачимо, що однією, і, можливо, це була найважливіший момент, найважливіше питання приїзду, в принципі, Сибіги до Польщі, це вирішення питання Волинської трагедії, яке останнім часом дуже і дуже сильно піднімається не якимись там російськими ботами, не росіянами, не російською пропагандою, а піднімається саме польською владою, і видно, що вони вирішили раз і назавжди це питання вирішити. Ми про це вже багато говорили в минулих відео. Сьогодні говоримо про позитивну сторону, тому як на своїй фейсбук-сторінці міністр закордонних справ Андрій Сибіга за підсумками свого візиту до Польщі заявив про те, що питання зрушилось з мертвої точки. Глава української дипломатії поінформував, що в фокусі всіх розмов з польською стороною були протидія російській агресії, формула миру та план перемоги, військова допомога, підтримка енергетики та економіки. Це зрозуміло, це якісь такі базові питання, які обговорюються, напевне, при кожному візиті якихось перших лиць. Також Сибіга зазначив, що поза увагою не залишилось також складне питання двосторонніх відносин, зокрема, чутливі теми минулого. І тут, власне, говориться про питання Волинської трагедії. І, звісно ж, жоден адекватний політик, тим паче дипломат, не міг би ігнорувати тієї величезної кількості заяв від перших лиць, міністрів, прем'єр-міністра Польщі, заклики там і якісь навіть мінімальні ультиматуми в сторону України. Так, ми знаємо думку про те, що Польща неодноразово вже заявляла про те, що якщо Україна не вирішить питання Волинської трагедії з Польщею, то жодного вступу до Європейського Союзу не буде. І, власне, бачимо, що українська дипломатія на це реагує, тому віддаю Андрію Сибізі, як би я до нього не відносився, якби цю часть пошани, що це питання піднялось і воно вирішується, а не просто на рівні якихось розмов, що так, історичні питання ми будемо вирішувати, ми доб'ємось всього разом, ми будемо разом, без цього. Конкретне вирішення. Україна готова говорити з Польщею на всі теми і не лише говорити, а й вирішувати проблеми. Обговорили конкретні технічні, а не політичні кроки, що дуже важливо, щоб нарешті вирішити питання ексгумації, яке вже довгий час отруює наш політичний діалог. І в цьому контексті він відзначив порозуміння та бажання рухатись вперед в конструктивному руслі. Минуле, яким би воно не було складним, не може ставити під загрозу сучасну протидію спільним викликам і майбутнє в євроатлантичній сім'ї. Переконаний, що це наше спільне розуміння з польською стороною, говорить сам Сибіга. І також, як говориться, що Український інститут національної пам'яті має намір включити пошукові роботи щодо жертв Волинської трагедії на території Рівненської області до плану заходів на 2025 рік. Тобто бачимо, що окрім мільйона заяв про те, що так, треба все вирішувати, або там, як Дмитро Кулеба, колишній міністр, поїхав і почав розказувати, з однієї сторони просив Польщі літаки, а і тут же через 2 секунди казав, що ви, поляки, себе якось неправильно поводите. Ну, тобто, ми пам'ятаємо, який це викликало скандал, коли навіть були заяви від різного роду політиків Польщі, що Кулебі взагалі потрібно заборонити в'їзд на територію Республіки Польща. Бачимо, що Сибіга якби цю помилку засвоїв, взяв її на свій рахунок і зробив все правильно на цей раз. От. І навіть якщо там не буде якихось масштабних пошукових робіт, а будуть вони якісь локальні, це вже є якийсь конкретний крок до вирішення тієї проблеми, яка власне є. І насправді правильно сказано, що ця проблема отруює дипломатичні відносини між Україною та Польщею. Тепер це те, що було по Сибізі хорошого. Друге, це не така приємна тема, так, і тут Сибіга вирішив показати, наскільки він є близьким з українцями в Польщі, вирішив також з ними зустрітися, але зустрітися не з тими, з ким треба було і в кого до нього є питання, а зустрітися просто, знаєте, для якоїсь картинки, для того, щоб просто відзняти сюжет. Голова МЗС відвідав Варшавську українську школу та зустрівся з громадою в українському домі. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час візиту до Польщі відвідав українських учнів в Варшавській українській школі, а також поспілкувався з українською громадою в українському домі. Про це також була інформація на його Фейсбук-сторінці. Дуже багато є фотографій про те, як він там з кимось говорить, всіх дуже сильно хвалить, що всі такі молодці, всі працюють на майбутнє України. Ви до дітей говорить, що це покоління перемоги і що дуже круто все відбувається. Також він пише, що подякував нашій громаді за ефективну адвокацію критично важливих для України питань. Будемо всіляко сприяти та допомагати. В цьому контексті єдине, що я хотів би сказати, що Андрій Сибіга, будучи на посаді заступника міністра закордонних справ України, саме він, та людина, яка 25 квітня заборонив видачу паспортів українцям, чоловікам мобілізаційного віку. Там було, і це було протизаконно, тому як ці всі пункти мали вступати в силу тільки після вступу в силу закону про мобілізацію, що відбулося 18 травня. От, і якби Сибіга – це той, через кого зараз, в принципі, українці, які знаходяться за кордоном, не можуть позабирати свої паспорти. І на мою думку, якби Сибізі насправді було важливо, що там, як поживають українці за кордоном, і насправді він би хотів комусь щось сказати або запитати в людей, чого їм не вистачає, як би міністерство могло підтримати своїх громадян і так далі, то я думаю, що він би під'їхав в ДП «Документ». Знаєте, і ДП «Документ» – це саме те місце, де Сибіга міг би приїхати і відповісти на питання, навіщо було забороняти консульські послуги до вступу в силу закону про мобілізацію. От, і чому зараз люди, які заплатили колосальні гроші за ці паспорти, не можуть їх отримати. Тому що це питання ігнорується, воно хейтиться ботами, коли люди кажуть, віддайте нам наші паспорти, а боти кажуть, типа, ідіть вмирайте на фронт. І якби на цьому все. На цьому весь діалог закінчується. І тому, на мою думку, те, що питання номер один, так, по волинській трагедії. Дуже добре, що Сибіга цим зайнявся і зробив конкретні кроки. Це має повпливати на відношення поляків до України. А от друге, це просто, на мою думку, якийсь такий, знаєте, навіть плювок в лице, тому що той самий Сибіга знає, де зараз потрібна була б реакція Міністерства закордонних справ. Вони можуть це питання вирішити за одну хвилину, за одну секунду. Я навіть не говорю про тих, хто подавався на паспорти після того, як закон про мобілізацію вступив в силу. Зрозуміло, закон є, є законні підстави, люди мають мати там якийсь резерв плюс і мають мати військово-облікові документи, щоб подати на паспорт. Але тут напряму порушуються конституційні права незаконним чином тих, хто подав на паспорти в лютому, хто подав на них в березні, в квітні.
Ці люди всі подавалися, платили кошти, а послугу так і не отримали. По наказу, як ми пам'ятаємо, саме Андрія Сибіги. Тому маємо такий, знаєте, з однієї сторони хороший, з іншої сторони не дуже хорошу поїздку Сибіги в Варшаву. Також подивимось, бо повірте, що з'явиться якась інформація, якщо були розмови з приводу повернення чоловіків з-за кордону. Тому будемо спостерігати за ситуацією, бо я думаю, що в якихось кулуарах не під запис говорилося також і про це. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте відео цьому лайки, робіть репости. Дякую, до нових зустрічей.